Микола Луків, "Балада про художника". Один художник приїжджав до моря на етюди, і шторм гримів на 100 октав, і він той шторм намалював. І дивувались люди. Його картина обійшла і виставки, і музеї, нежданна слава немала крилом торкнулася чола, а він не звик до неї. Він звик до праці і думок, а тут як грім із неба, відтіль дзвінок, відтіль дзвінок, і він майстерню на замок, бо скрізь бувати треба. І він ходив, і він встигав, його усюди ждали. Він мав сто сот нагальних справ, а друзі малювали. Художник бачив, як вони красиво розкуто ішли до тої глибини, сягали тої таїни, що він не зміг сягнути. Він ревнував і лютував, він зачинявсь до ранку, він малював і шматував, і над полотнами ридав чолом в етюдну рамку. То був страшний, важкий урок відомості і слави. Не та рука, не той мазок, не той розлогий плин думок, не той політ уяви. Але, о диво, відтепер, кумира сотворивши, усе сприймали як шедевр. І так художник в шані вмер, до старості доживши. А невблаганний час минав і все судив нещадно, лише етюд дорокотав, безсмертний шторм на 100 октав він залишив нащадкам.